Мене звати Роман, е, я водій, простий солдат, пішов воювати в двадцять третьому році. Е, Пішов захищати свою країну, свою родину. Е, Попав, е, в- попав в першу чергу, це в- в- ну, хотів набагато більше попасти в сотку, але не, з- не зміг. Попав в сорок шосту, пройшов навчання, повоював півтора роки, отримав поранення і намагався дуже крапко вернутися іменно сюди. І от я тут попав, тут моя родина є, так само ж, брати. Ну і почав тут далі продовжувати захищати свою країну. Я е, в гражданці захоплювався більш ну, водінням і механікою. От я любив бути водієм, я і був водієм, і прийшов сюди теж водієм, і так на даний час тут і працюю. Е, Разом зі мною в сотій бригаді служать е, мої рідні брати, це Саша і Богдан. І плюс ще до нас е, додався мій двоюрідний брат Максим. І на даний час ми тут а, всейкою сім'єю. Ще тут був у нас дядько, він загинув героїчно, він теж з нами воював тут. Був такий епізод, е, ми добралися до наших позицій, трошки тяжко, звичайно, але ми змогли, е, зайняли оборону і нам передали, що на нас наступатиме ворог. Отбили успішно е, ворога, але їх було все рівно дуже багато, Б К все закінчувалося потроху, і ми мусили віддати откат назад, зарядилися, пішли знов в штурм і відбили свою позицію і взяли полонених в полон. І віру в перемогу мені додає моя, саме перше, це родина, е, моя країна, яку я дуже крепко люблю і хочу в неї жити, проживати і бути незалежною. Е, Дуже багато волонтерів, ми теж дуже вдячні, що допомагають нам. І держава, яка нам теж допомагає е, з боєприпасами з усім. У мене вдома з перемогою чекає моя дружина, син, родичі мої і моя мама і тато. М, Ми переможемо, тому що ми є вільний народ. І навіть по статистиці війни волиняки завжди були, <laughs> ну, такі дуже мощні чуваки.